Я Юля, я психолог мобільного ігрового простору. Ми проводимо тренінги для діток, також намагаємося з ними розважатися, робити для них дійсно щасливе дитинство, навіть незважаючи на теперішній стан у нашій країні, щоб вони відчували, що таке дійсно класне дитинство і не думали, що відбувається щось страшне навколо них. Мобільний ігровий простір – це, можна сказати так, бусик, який їздить з командою аніматорів, також психологів по школах, по певних точках, де є діти, і займається з дітьми, проводить тренінги, проводить різну ігрову діяльність, щоб було дійсно їм весело, щасливо і щоб вони розвивалися не тільки фізично, але й психічно. Ну, на ура заходить саме парашут. Це така кольорова матерія, яку вони можуть дьоргати, можуть робити з нею багато різних ігор. І вони бачать різне таке кольорове навколо себе і бачать, що можуть щось вільно відчувати, вільно робити з ним, і їм це дійсно найбільше подобається. В більшості зараз це є розвиток емоційного інтелекту, тому що діти не завжди вміють вивільняти свої емоції, вони не завжди вміють показати, що вони відчувають. І також це емоційне розвантаження, може бути фізичне розвантаження, де ми можемо їм показати, як надавати собі самодопомогу і дійсно відчувати, що навколо них є безпечне місце, що вони можуть мати такий безпечний куточок свого простору і свого життя в теперішній час.